Премудрість.
До євреїв послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, Христос, первосвященник майбутніх благ, прийшовши з більшою та досконалішою скинею, нерукотворною, тобто не такого спорудження, і не з кров козлів і телят, але й своєю кров'ю один раз увійшов у святилище і добув, здобув вічне відкуплення. Бо якщо кров телят і козлів та попіл телиці через окроплення освячує осквернених, щоб чисте було тіло, то тим, то тим більше кров Христа, який Духом Святим приніс себе непорочного Богові, очистить совість нашу від мертвих діл для служіння Богу живому і істинному.
Мир тобі, благовісти Алілуя, алілуя, алілуя.
І з Твоїм Духом, алелуя, алелуя, алелуя. Слава Тобі, Господи Боже. Амінь.